Вітаю, друзі! Готую тут два салата з буряка. З чорносливом і горішками, або родзинки можна, якщо нема чорнослива під рукою, і з капустою, з зеленим горошком або квасолею консервованою, такий типу лінивий, бистрий вінігрет. Обидва салатика смачні як зараз, свіже приготовлені, так як і в холодильнику постоять, і на завтра теж будуть смачні. Для вінігретика ми нарізаємо дрібним кубиком, поливаємо трохи оливковою олією, солью і перемішуємо, для того, щоб олійка обволокла нам бурячок і він не дуже інтенсивно окрашував нам картошечку, капусточку і горошок або квасолю. Що ви там собі надумаєте? По ліву руку для салата все готове. Натертий крупно бурячок, чорнослив, горішки. Е, якщо родзинки, то треба замочити. І, друзі, щоб салат був смачний, треба покласти горіхів і чорносливу приблизно скільки, скільки всього буряка. Заправлять будемо часником і майонезом. Звичайно, ще сіль, перець, в общем, треба буде покуштувати. Так, тут бурячок уже з олійкою трошки постояв, я дала солі, перцю трошечки. Можна цибулю, ну я що, прощолкала. Не купила, нема не цибулинки. Ну, вінігрет цибулька треба, біла, звичайно. По привичці я додам горошок зелений, такий ніжненький, мозгових сортів. Ну, квасолі також добре. Можна і те, і те додати, буде ще й величенька порція. Друзі, ну готово, п'ятнадцять хвилин і порядок. Друзі, послухайте цю мудру бабушку Ксюшу. Ні дня без овочів, просто ні єдиного дня. Харчуйтеся правильно і будете завжди здорові.